Вітаю всіх! Хочу зробити, я вже робила декілька областей, так, Харківська область, загальні тенденції до кінця року. До кінця 24-го року. Харківська область, загальні тенденції. Давайте подивимось. Тепер загальні взагалі енергії, які по області у нас. Непогано, дуже. Ресурси, захист, це для захисту, в принципі, можна це допомогу. Розраховувати як допомогу. Тепер беремо що? Розвиток. Розвиток. Захист. Деокупація. Кінцевий результат. Угу. Розвиток. Захищаємо свої інтереси, маніпулюємо, але дуже важко розвиватись в такій, вибачте, жопі. Домовленості якісь вилазять, намагаються. Грошей багато, втрати фінансові. Не хочуть інвестиції робити. Це нормально на даний момент. Захист, що в нас? Плохо, що не зі матюками. Захист, вибачте, не лізуть мої культурні слова зараз. Ну, наче щось їде для цього. Наче щось для цього їде, більше не можу сказати, бо інші слова в мене тільки не культурні. Деокупація. Сімка пентаклів це вже так. Четвірка пентаклів. Накопичують щось від цього. Так, однозначно, деокупація чекає нас спокійненько. Ну, ви неочікувано буде. Це зміни, які ми не... Як це повірити? Ну, як це повірити? Коли це неможливо, правда? Україна все, буде Україна. Буде, буде, але повірити в це неможливо. Зміни. Дійсно, зміни будуть. Ви що? Ну, все, ось сонце вам. Кінцевий результат, що в нас? Влада, пропозиції, рішення, шляхи. Не святкувати будемо навіть. <laughs> Приємні речі. Все в нас буде. Зараз нас тиснуть обставини просто нереальні. Погодьтесь, задовбали каби і все це. Про каби я вже робила багато відео. Ну, чекають ці їбучі розрішалки. У нас є дрони, які летять хер зна куди, а ми чекаємо ці розрішалки за рахунок Харкова чомусь тільки. Наче інших міст просто не існує.